У музеї вночі вже вп'яте до Міжнародного дня музеїв у ніч з 17 на 18 травня відчинять двері для відвідувачів усі музеї Львова та більшість в області. Кожна галерея готуватиме програму, концерти чи презентації своїх збірок, але в особливий спосіб – у темну пору доби і при свічках. Так приваблюватимуть відвідувачів до музею. Новинкою у цьому святкуванні стане дійство містерію музею Іоанна Георга Пінзеля. Тут актори театру Воскресіння ходитимуть на ходулях із факелами та зображатимуть скульптури Пінзеля. У цей час звучатимуть твори композитора Юрія Ланюка у виконанні капели «Трембіта».
Все це буде тривати годину. Дія буде відбуватися біля музею Пінзеля на площі Митній і в самому музеї Пінзеля. Тільки те, що буде відбуватися в музеї, ви будете бачити на екрані.
Не залишатимуться осторонь і замки Львівщини. Підгорецькому влаштують лицарські турніри, середньовічні забави та виставу від театру Воскресіння. Також чи не вперше там можна буде побачити архівні фотоматеріали з історії Підгорецького замку.